Всім привіт! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною і з вами я, Валентина. Сьогоднішнє відео – це початок зйомок мого тижню стартів. Дякую за запрошення дівчаткам, які запросили мене до цього такого нашого, можна сказати, спільного проекту чи наших стартів. Це Вікторія з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди, і Наталя з каналу В'язалки від Наталки. І ми започатковуємо такий наш тиждень стартів. 3 старти ми будемо починати на цьому в'язальному тижні. В понеділок ми будемо знімати початок свого старту. Тобто сьогодні в мене є, я знімаю початок мого старту. Покажу вам пряжу, з якої я буду в'язати, і буду думати ще, що в'язати, бо планів було багато в мене, але чекаю пряжу. Ще не вся пряжа мені прийшла. Ну, я думаю, що ви розумієте, що ми записуємо заздалегідь, а це відео ви побачите вже у понеділок наступний, то ще я не починала в'язати, в мене ще є час. Сьогодні приступлю до пров'язування цього виробу, і ви побачите у цьому відео мої просування. Суть така, я починаю процес і показую вам, скільки я пров'язала за день-два. Ще не вирішила, бо не знаю, які в мене будуть результати. Звісно, бо бувають такі дні, що не вдається в'язати, ну це я про себе, то сантиметр мого в'язання вам показувати не буду. Можливо, це буде за 2 дні результат, а швидше за все так і буде. Другий процес я буду починати в середу, і наступний, третій, буду починати в п'ятницю. Маю надію, що прийдуть мені всі матеріали, так як замовила пряжу до одного процесу і до наступного замовила гачок. То чекаю. Ну, якщо щось, якісь будуть форс-мажори, дякувати нашій фантазії, запасу пряжі, це не буде великою катастрофою, бо в списку моїх планів є наступні вироби, які можна з радістю почати. А інші, <laughs> на які прийде інструменти, пряжа, почнемо пізніше. Це все не страшне. Мій перший старт – це буде процес, плечовий виріб із пряжі подарунку. Цю пряжу подарувала мені наш в'язальний український блогер Світлана з каналу Світлана В'язання для душі. Що за пряжа, я не знаю, не було на конусі назви. Я перемотала його в таку Ось бобінку, щоб мені такий моток красивий, щоб мені компактніше зберігати цю пряжу. На мою думку, в таких мотках зберігається воно краще. Це пряжа такого ланцюжкового типу, чи шнурочок можна назвати, швидше за все, шнурочок такий. Ну, більш як ланцюжок. Можна назвати шнурочок, бо якщо плоскеньке, то буде тоді стрічкового типу, здається, пряжа. Ну, ось така пряжа, склад я не знаю, мені здається, тут трішки є і вовни, і трішки є поліакрилу чи бавовни, ну, якась така змісовочка, тобто демісезонна пряжа, з якою я хочу зв'язати собі якийсь плечовий виріб. Швидше за все, це буде кофтинка. Ну, ви це все побачите. Хай для вас це буде інтригою. В наступному включенні ви побачите, що мені вдалося зв'язати, і мої просування по цьому процесу. Так, дівчатка, запрошую вас до перегляду наших відео. Переходьте на канали дівчаток, з якими я приймаю участь у цьому проєкті, на канал Вікторії і Наталії. Буде посилання в описі під цим відео. Заходьте, підтримайте, надихайтесь, можливо, ми вас надихнемо своїми процесами до в'язання якихось виробів, чи ви знайдете для себе щось цікаве, або просто пов'яжете під наші відео, під нашу балаканину. Ми будемо фоном вашого в'язання. Адже разом в'язати веселіше. Я думаю, що так. Все, дівчатка, я пішла в'язати і включуся через день, два, швидше за все, і покажу, що мені вдалося пров'язати із цього процесу. Чекайте, пішла я в'язати, а для вас час пробіжить непомітно, ви все побачите в цьому відео.
Просто артиллерию больше выделили наши лодки, но их же не хватает. А у нас лодки, у нас вот нам наши партнеры передали достаточно количество бронепоздов, потому в слияниях с нашими военными кораблями россияне проигрывают по полной. И артиллерия, которая наша артиллерия, которая находится на правом берегу,
Вечір вівторка. Підключаюся до вас з результатами своєї роботи. Хочу сказати, що цей процес я почала в понеділок ввечері. За понеділок мені вдалося пров'язати пару сантиметрів, вив'язати оцей рапорт. Що ж я в'яжу? В'яжу плечовий виріб, не знаю, що це буде, чи футболка, чи кофтинка, в залежності від того, наскільки мені вистачить пряжі. Ну, я маю надію, що Це буде кофтинка, трішки вільного крою, і рукавчик там теж буде. Невеличкий, але буде. Бажано, але якби він був такий до ліктя або футболочного типу, такий спущене плече. В'яжу способом реглан-погон. Такий широченький у мене реглан-погон. Роблю прибавляння в кожному другому ряді. Хочу зробити, щоб плече було спущене. І далі вже буду дивитися, що в мене вийде. Можливо, буде тут резиночка по рукаву, або просто зроблено так, як у мене тут вгорі, набір болгарський зачин. По задумці, по моїй, мені б хотілося, щоб це було низ оброблений таким способом, рукава і набірний край теж. Ось такий процес. У мене, я рахую, що я гарно просунулася. Починала на спицях 3, зараз в'яжу на спицях 3,5 чи 3,75, не скажу вам. Я, мабуть, говорила в першому включенні. В'язала сьогодні на роботі, скільки мені вдалося. День вдома не в'язала, бо не було коли. Ось так ось. Ось такі мої просування по цьому процесу. Слідкуємо далі, що в мене вийде. Це мій такий старт, я думаю, він вдалий, бо якби рахувати, брати як зазвичай реглан-погон, то можна вже було б сміло тут приступати до пров'язування рукава. Ось така моя задумка, ось такий мій перший старт і такі результати в ньому. Так, ранок середи, починаю до вив'язування нового процесу. Перед роботою знімаю вам таке включення, беру на роботу бобінку. Це я сама зробила такий мікс пряжі. Тут у мене іде пряжа букле, вона нерівномірна. Вже я вам показувала їх, хто зі мною слідкує. Тут йде отак тоненька ниточка, далі йде потовщення букле. Ніби все й добре, але саме з-за цього ефекту я не могла подружитися з нею. Бо в одну ниточку воно таке нерегулярне, ниточка тоненька. У дві нитки якось теж мені не подобалося, не той результат, що я хотіла. Я взагалі брала цю пряжу на таку шубку Тедді, але виявилося, ну, замовляєш в інтернеті, достеменно не знаєш, букле та й букле. Яке це букле, яких розмірів, ну, вийшло так, що Ось така в мене пряжа є. І основна ниточка в неї йде як муліне, чорно-коричнева така, чорно-бежева, і на ній намотаний такий бежевий букляшик. Я купила Alize Lana Gold ниточку, ось таку підмот додала, і буду в'язати. Зараз з собою не взяла пряжу, яку додала, вже як покажу вам, якщо мені вдасться зв'язати за завтра, то я вам покажу ту ниточку, щоб ви орієнтувались, можливо, когось зацікавить цей колір. Alize, мабуть, Суперлана чи Тік, чи Джинджер, щось з таких пряж. Змотала я у дві ниточки, ось такий в мене получився мікс. І хочу вив'язати цю пряжу, щоб вона мені не стояла і був у мене виріб. А що ж я буду в'язати? Я планувала в'язати і починала в'язати вже плечовий виріб, десь у мене вже є, до половини зв'язано, вже й половина пілочки зв'язана, але цей процес я залишаю, буду його розпускати. Я в'язала гачком таки накидку, таку жилетку. І тепер вирішила, що я зв'яжу з цієї пряжі, зв'яжу кардиган бабусиним шестикутником, він мені просто буде такою накидкою на костюм на спортивний. Тут в складі ниточки однієї і другої є декілька відсотків вовни, то буде воно тепленьке на міжсезон, гарна буде жилеточка. Використовуватиму гачок у цьому процесі 4,5 кловер і буду приступати до роботи. Побажайте мені вдачі, я обов'язково підключуся до вас уже ввечір в четвер і покажу, що мені вдалося пров'язати. Буду в'язати, мабуть, 2 дні, щоб були результати, бо я пізно стартувала, і в мене на цей процес, що я вам показувала перед цим, пішов рівно один день. Ну, на цей процес я виділю собі 2 дні і зустрінемося з вами далі в цьому відео. І ви вже побачите, що мені вдалося зв'язати у моєму другому процесі, у моєму другому старті, у наших з дівчатками спільних стартах. Три старти, три блогери, будемо ми в'язати свої процеси. Залишайтеся з нами, я пішла в'язати, а для вас час пролетить швидко, і ви побачите, що ж у мене вийшло зв'язати з цієї пряжі.
Минуло 2 дні, і я підключаюсь до вас розказати про свої результати. Але спочатку скажу про пряжу, яку я використовую для цього процесу. Це Alize Суперлана класична, 25% вовни у її складі і 75% акрилу. Це Alize Lana Gold класична в метражі 100 грам 280 метрів. Я чогось думала, що це Суперлана Тінк чи Джинджер, чи якось так. Але це виявляється звичайна стара добра нам Alize Суперлана класична. Колір у неї, кого зацікавив такий колір, він і не беж, він теплий колір, він і не беж, і не кемел, ну, більше до верблюжого кольору, не бежевого. 499 колір. І пряжа бобінна в мене тут букле нерівномірно, тут муліне, можна так сказати, а тут букле. Така пряжа, в якій поєднано два типи пряж, скажімо так. І я зміксувала одну ниточку цієї бобінної, одну ниточку Alize класичної, трішки в міксі приглушився цей колір, того що такого кольору я не змогла знайти. Були в мене спроби знайти в різних лінійках, в Alize я такого не знайшла, саме приближене виявився цей колір. То вирішила, буду міксувати, якщо воно буде цей виріб у гачку, то, в принципі, буде виглядати нормально. Ось такий у мене мікс вийшов. В'яжу тут я з серединки, вже половину цього моточка пров'язала. Пряжа в мене є, то мені вистачить на мою задумку. І що ж у мене вийшло? За 2 дні в'язання в мене майже вийшла половинка мого кардигану. Ось дивіться, ой, як мені його помістити. Це рукав і пілочка, і донизу. Це в мене зв'язано скільки. Якби на розмір 44, то це вже, в принципі, була б готова одна деталь. Але я хочу рукав широкий, бо спортивний карман, ой, костюм у мене вільного крою, то мені треба рукав більший, і я більша, і костюм у мене оверсайз. Я не хочу, щоб так дуже воно в обтяжку було. Буду в'язати таку розмахайку. Кардиган такий вільний. Це, що мені вдалося в'язати. В принципі, я подружилася з цією пряжею в гачку. Не дуже розщеплюється вона, в'язати можна. Ще раз нагадаю, гачок Clover 4,5. Цей процес у мене просувається на ентузіазмі. На цьому я залишаю його на сьогодні і на завтра, і аж до неділі, здається. Якщо мені вдасться ще в неділю щось пов'язати, бо я вам анонсую свій третій процес. Трішки в мене не так склалися плани, як гадалося, скажімо так, бо не поприходила мені пряжа на мої два процеси. На одну не прийшла пряжа, на другу не прийшла пряжа. Третій ще в мене був, не прийшов гачок того розміру, що я хотіла. Ну, в принципі, я замовила пряжу Alize Diva. І два моточки дозамовила. У мене два моточки було, здається, один чи два я дозамовила. Невеличкі такі замовлення були, зовсім невеличкі. І гачок кловер тоненький, 2 чи 2,5. Ну, як воно все прийде, я вам покажу, бо сьогодні прийшло мені повідомлення, що пряжа вже прийшла, ну я не встигла на відділення, ну, в мене були справи, я вже не хотіла бігти, перечіпатися. Завтра прийде ще одна посилочка, де там два моточки пряжі на кофту. Я думала в'язати кофту з пряжі, що подарувала Юля з Ангори, такої рябенької, чорно-білої. То цей процес відмінився, ну то нічого, бо так спонтанно у мене з'явився третій, який мені потрібно було б скоріше, і дійсно я б його б носила ще літом, бо ще в нас літо. Кардиган з Ангори я вспіну в'язати пізніше. То я дістала бавовну, бавовна з ефектом з еластаном, дуже гарний ефект. А чого саме бавовну з еластаном? Бо я планую в'язати футболку із такої фантазійної пряжі на Ковенус. У мене вже є виріб з такої пряжі. Я в'язала на початку створення свого каналу. У мене є кофтинка. Я вам в кінці відео цього поставлю заставочки. Ви можете пройти рекомендоване відео. Кому зацікавило, ви можете пройти, подивитися на мою кофтинку. Ця пряжа повен аналог пряжі зараз цієї багато розрекламованої іноземної пряжі. Ну, зараз, дівчатка, вам не згадаю і яка. Можливо, я підпишу вам тут вже при монтажі, як згадаю, яка це пряжа. Чи вставлю якусь чи фото, чи ще щось. Ну, якось я вам, як не забуду, позначу. Ну, ця пряжа дуже дорога, для нас вона не по кишені, не знаю, чи вона продається в Україні, бо бачила я її у блогера Ольги, вона живе в Нідерландах, в неї магазин про клубочки. Знаєте, раніше ще до війни ми дивилися, вона так завзято рекламувала свій інтернет-магазин, всім блогерам розсилали на рекламу таку пряжу, не секційну, фантазійну, то склад у цій пряжі ще й кращий. Ця пряжа 55% єгипетська бавовна і 40% преміум акрил і 5% поліамід. 50 грам містить 125 метрів. Пряжа турецького виробництва. Ось така фірма Нако. Рекомендують нам інструмент 4,5-5. Буду в'язати на спицях номер 4. Колір такий перлинний, я б сказала. Холодний, красивий перлинний колір. Назву, як його прочитати, читайте самі, бо неправильно прочитаю. Так. Ця пряжа не тримає форми, я її вирішила змішати з цією бавовною на еластані, щоб мені воно трішки було стабільно, щоб тримало форму. Змотаю в один моточок і буду в'язати далі, починати процес. Ну, це вже ви побачите через днів два, що мені вдасться пров'язати, бо сьогодні я в'язати не починатиму його. <laughs> Сьогодні вже в нас 6 липня, ну, як святвечір уже перед Івана Купала. Завтра я в'язати теж не буду, максимум, що змотаю, можливо, ці дві ниточки в один моточок і все. То буду я в'язати його в суботу, можливо, і в неділю, і покажу вам, що мені вдалося зв'язати. В неділю вже змонтую відео всіх моїх трьох стартів і що мені вдалося зробити, і завантажу вам на канал, щоб ви змогли подивитися все однією серією початок трьох стартів і їхнє просування за день-два, як вдавалося нам в'язати. Так, дівчатка, чекаємо наступного включення з результатами моєї роботи по цьому процесові. Не перемикаємось, чекаємо, скоро буду знову з вами на зв'язку. Третього старту, що мені вдалося зв'язати за один день. Продуктивно я попрацювала, просувала тільки його, спиці в мене номер 4, тож швиденько просувався цей процес. Це у мене футболочка із пряжі, ту, що вам показувала. Змотала я фантазійну з додаванням бавовни з еластаном. Під'єднано другий моточок, вив'язаний росток, футболка реглан погоном на одну петлю. Перейшла я на вив'язування вже зворотно-поворотними рядами. Отак перевернемо, так, можливо, буде <laughs> краще щось видно. В'яжу спинку. Вже висота така пройми в мене, залишилось небагато мені спинки. Переду з'єднати і йти по кругу, гнати по кругу вже до кінця. Пряжі у мене 5 моточків. Під'єднала другий, думаю, мені вистачить на футболочку до такого короткого рукавчика, трішки спущене плече. Все в мене, думаю, вдасться, так як я задумала. Ось такий ефект пряжі, полотна виходить. Дуже вдала ідея, що я додала сюди бавовну з еластаном. Вона стабілізує трішки полотно, бо сама по собі ця пряжа і виріб з неї дуже розтягується в ширину. То я це знала, зробила трішки менший виріб і додала для стабілізації ниточку з еластаном. Все, дівчатка, на цьому наші старти закінчилися. Будемо тепер з усієї сили працювати, щоб наші старти обов'язково стали фінішами, а вони стануть, бо всі процеси, які я почала, мені вони подобаються, в'яжуться з задоволенням, не знаю, до яких перших прикласти руку по закінченні цього тижня. Ну, сьогодні я ще буду просувати цей процес, щоб мені перейти вже наперед. Хочеться мені ще такий у мене план на сьогоднішній вечір дов'язати цей моточок, максимальний такий план. Хочу подякувати дівчаткам, що разом ми зробили таке відео, такі наші три старти трьох блогерів. Мені дуже сподобалась ця ідея. Дякую, дівчатка, за запрошення. Хочу вас запросити, в описі під відео будуть посилання на канали дівчаток, які зі мною приймали участь у цьому проєкті. Тож переходьте, дивіться, давайте будемо в'язати разом, будемо дивитися, слідкувати за просуваннями наших процесів. На цьому хочу закінчити своє відео словами вдячності за вашу підтримку, за коментарі, за вподобайки, за мотивацію, яку ви надаєте своїми коментарями. Це багато чого варте, скажімо так, ну, це нам дає крила, спонукає не зупинятися, працювати далі, знати, що тебе чекають твої відео, людям цікаво дивитися, так що будемо працювати. Дякую, дякую всім за підтримку. На цьому до побачення. З вами була Валентина. До скорих та нових зустрічей.